Дійсно, зараз ці хвилини і я, і мої колеги Марія Іонова, Іванна Климпуш-Цинцадзе мали би знаходитися в Мілуокі нашою маленькою делегацією, яку очолював Петро Порошенко. І от весь час на електронну пошту зараз приходять нові нові там деталі посилення безпекових заходів у Мілуокі після замаху на Трампа. І деталі важливих заходів, які там відбуваються. Наша делегація мала підтверджені зустрічі з керівництвом республіканської партії. Ми мали зустрічі з кандидатами в віце-президенти, а потім окрему програму ще й в Вашингтоні з демократами. Тому що якраз ми професійно чудово усвідомлюємо важливість двопартійної підтримки в Сполучених Штатах. І те, що відбувається, це просто свідчить, що влада не зробила жодних висновків зі своїх помилок на американському треку з дев'ятнадцятого року. І коли ти сьогодні подивишся, американські медіа, всі вони вже зосереджені на внутрішньому виборчому процесі. Іде там і певна політизація суспільства, ідуть, очевидно, в першу чергу, політичні сили, їх лідери зосереджені на серйозних внутрішніх проблемах. І от в такій ситуації самим добровільно віддавати такий важливий майданчик, де будуть всі республіканці, де будуть п'ятдесят партій правоцентристських з усього цивілізованого світу, і дозволити, аби там не було нікого від України, аби тема України там не звучала, це, ну вибачте, це злочин. А як ми збираємося, в принципі, тримати Україну в порядку денному, а весь цей зараз передвиборчий такий а, активний час в Сполучених Штатах? А, ви знаєте, я от відірвалася для включення в ефір шановного прямого телеканалу якраз з Погоджувальної ради, тому що цей тиждень у нас буде сесійний, де висловила обурення і протест від нашої політичної сили свавіллю Стефанчука. Ми продовжуємо судитися з ним, ми маємо судові процеси з головою Верховної Ради. І я нагадала голові Верховної Ради, що, наприклад, сам він тільки повернувся зі Сполучених Штатів, і заради його відрядження скасували пленарний тиждень минулий в парламенті. От на моїй пам'яті це вперше. Хоча в голови Верховної Ради є два заступники, але під його відрядження, які, до речі, сплачуються з бюджету Верховної Ради, а ми мали їхати за власні кошти. А знаєте, під його відрядження у нас взагалі руйнується порядок денний парламенту. І в цей час своїм свавіллям, а очевидно, що за цим стоїть Офіс президента, він блокує міжпарламентський, міжпартійний діалог нашої політичної сили. Ну, це не демократія, і можна двадцять разів їздити на саміти НАТО, звідки повернувся Стефанчук і Зеленський, але країна має відповідати стандартам НАТО. А отак от чинити з опозицією, отак нівелювати роль міжпарламентської дипломатії і парламенту, це не відповідає критеріям НАТО.